Розглядали себе, по-перше, частиною визвольного руху, тобто руху боротьби за незалежність України. І студентська революція – це свідчення заперечення тези московських політологів і істориків, що Україна не боролася за незалежність, а отримала незалежність там в Біловежській пущі. Ні, навпаки, ми розглядали себе як продовження руху, повстанського руху, руху дисидентів і як складова загального руху. Окрім того, в чому відмінність нас від наступних вже акцій? Вони взяли нашу технологію поставити всі подальші акції, які проводилися, використовували технологію наметового містечка, які ми зробили на площі Жовтневої революції, яку потім завдяки нам перейменували на Майдан Незалежності.
Вони це помаранчеву революцію маєте на увазі?
Технологія була та сама, але в чому відмінність? І помаранчева революція, і Євромайдан, от ви не скажете, хто керівники, хто відповідальні особи. У нас такого не могло бути. У нас була дуже чітка структурованість, дисципліна. І, як правильно сказав Михайло, перші організації, вони більш потужні, вони виникли насправді у Львові, студентське братство було потужніше, організованіше за нас. Потім вже в 89-му виникла Українська студентська спілка в Києві. Під час, єдине, що не весняних акцій, 22-23 лютого ми зробили перші акції студентського єднання. І тоді ми перевірили актив. Насправді нас забрали кілька десятків активістів до КПЗ, і львів'яни приїхали на нашу підтримку, знаючи, що їх теж заберуть. Їх теж забрали, 5-15 діб відсиділи. Таким чином ми знали, що у нас перевірений актив, що у нас є побратими, на які ми можемо спиратися. А яка ж була мета? Мета – незалежність України. Технології – викликати загальноукраїнський студентський страйк. От тоді ми почали шукати, яким чином це зробити. Ідея зробити таку акцію, вона прийшла за півроку перед тим. Я можу чітко сказати, що це було в гуртожитку на Ломоносова. Славко Кириленко запропонував голодування, я запропонував поставити наметове містечко на площі Жовтневої революції, перекрити рух транспорту, зробити окупаційні страйки в університетах і ще єдине, що з нас було не здійснено, захопити Верховну Раду. Це все прописав. А після того ідеї ми були, ну скажімо, ідеї креатив був в Києві, але організованіше, чисельніше, сильніше було студентське братство.